Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема буде про соняшник. Жарко-парко, але, як бачите, бджілки потихеньку літають. Що будемо сьогодні обговорювати, це чи можна на ньому зимувати, тому що бджолярі-початківці питають, що буде, якщо зимувати на одному соняшнику. Знаю, чому виникло таке питання, тому що сезон складний, різнотрав'я, мабуть, нічого не дало. В принципі, вулики в багатьох бджолярів, можна сказати, порожні, і в них, можна сказати, остання надія на соняшник. Знають, бачать в себе на місцевості, що є поля засіяні, вже, мабуть, квітують, і думають, що ж буде, якщо я запущу всіх бджіл на соняшнику. Звісно ж, друзі, будуть вони зимувати, бо в них, в принципі, вибору немає. Якщо бджоляр лишив один сонях, як хочеш, так і викручуйся. Яка ця зимівля буде? Буде доволі неспокійна, як для вас, так і для бджіл, тому що соняшник теж швидко сідає. Це раз. Плюс, як обробляють ці поля, теж не факт, якої якості є мед. А мед в зимній час – це саме головне. Можна сказати, кліщ і мед, якість кормів. Це найважливіше для зимівлі. Тому, що, що вас очікує? Можливий понос бджіл. Це однозначно. Я зимував, я знаю. Не всі, але все ж таки є. Де більші сім'ї, трішечки таких калових мас по рамках буде, де менше. В деяких взагалі, деякі сім'ї взагалі можуть відійти. Які б рекомендації я дав? Якщо є можливість дати все ж таки, закормити трішечки сиропом, ніби розбавити, там п'ятдесят на п'ятдесят, лишати соняшника і дати сиропу. Все ж таки зимівля буде спокійніша. Що ще вам потрібно знати, скажімо, якщо ви вирішили зимувати на соняшнику або там на великій частині соняшника, в гнізді у вас майже весь соняшник. Це те, що він теж сідає швидко і вам треба ранньою весною давати бджолам підкормки. Або якийсь розтоплений мед давати, або канді, це коли ще немає ніби такого льоту. Тому що, друзі, коли в бджіл з'явиться перший розплід, їм потрібно його годувати. А мед весь, там, де вони його беруть, на крайніх рамочках, можна так сказати, то такі запаси медові, він весь буде сівший. Так, звісно, далі той мед піде. Коли буде літ, бджілки будуть літати, можна його трішечки відкривати, все піде. Але перший, можна сказати, перший місяць бджілкам потрібно, потрібна допомога. Тяжко буде, тяжко. На сівшому меду бджілкам дуже тяжко. І якщо бджоляр не спрацює, навіть коли Бджілки перезимували нібито. Тому що зимою, коли нема розплоду, вони не багато їдять, їм, в принципі, не дуже то й потрібний той соняшник. Корма йдуть кілограм, від кілограма до півтора в місяць, це не дуже багато. Це середня така сім'я. А прийшла весна, бджоляр нічого не зробив, думає, ну перезимували і там, та й добре. Облетілись – добре. А ось потім починаються проблеми. Взяти вони не можуть, розплід є, і починають сипатися. І до березня виходить один нуль у вулику. Майте це на увазі. Так що, друзі, ось на цьому і вся інформація. Все у вас вийде. Контролюйте своїх бджіл, дивіться за ними. А я в цьому постараюся вам хоч трішечки допомогти. Все, їду додому монтувати для вас відео, а ви не забувайте підписуватись. До побачення!